Ну, нарешті, нарешті цей момент настав. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І як завжди, друзі, ми маємо чим вас надихнути. Давайте дивимось. Мегаджекпот вісім мільйонів сто тисяч гривень та мегаприз один мільйон двісті тисяч гривень. Знаєте, мабуть, немає в світі людини, яка не хотіла б виграти в лотерею. Але, як то кажуть, як у тому анекдоті, для того, аби виграти, принаймні потрібно хоча б один лотерейний білет купити. Але якщо ви всі вже зробили ставки на наш сьогоднішній тираж, то я абсолютно спокійна. І разом із тиражною комісією ми оголошуємо, що тисяча п'ятсот тридцять четвертий тираж відкрито, і ми вмикаємо лототрон. І, звісно, як завжди, я бажаю вам шаленої удачі, незважаючи на те, де, коли і як ви зробили свої ставки. Головне, щоб вони були щасливими. Номер першої кульки шістнадцять. Номер другої кульки вже знаємо, це номер тридцять сім. Взагалі, гравці усього світу виділяють п'ять найпопулярніших стратегій гри в лотерею. Номер третьої кульки – один. Перша стратегія базується на аналізі виграшних чисел. Ті, що випадають найчастіше, називають гарячими, а ті, що рідко – холодними. Номер четвертої кульки – три. Після обробки інформації гравці вибудовують власну унікальну комбінацію. Номер п'ятої кульки тридцять чотири. І хтось виключно на гарячі ставить, хтось виключно на холодні, а хтось міксує всі ці числа. І номер шостої кульки сьогодні в нас дев'ятнадцять. Що ж, друзі, шість щасливих кульок ви бачите, але, звісно, ми чекаємо ще й на сьому щасливу кульку – мегакульку. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, то ой, які ви молодці. А все чому? Тому що за допомогою цієї кульки ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшно є мегакулька нуль, а загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: шістнадцять, тридцять сім, один, три, тридцять чотири, дев'ятнадцять та мегакулька нуль. Що ж, я сподіваюся, що у ваших лотерейних білетах є співпадіння цих чисел, а зараз подивимось, які ж гроші ви виграли.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять три гривні, за чотири вгадані числа сто дев'яносто гривень, а п'ять кульок сьогодні не вгадав ніхто. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще подвояться. Наступного разу знову будемо вас радувати. Чим саме? Мегапризом один мільйон триста тисяч гривень та мегаджекпот становитиме вісім мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, буду дуже рада зустрітися з вами знову у суботу. Миру й достатку вашому дому.